Тому що якщо ти не в НАТО, якщо ти в НАТО, ти не можеш піти, тому що ти втягнеш тоді всіх у нову війну. І вже ти будеш винен, бо ти втягуєш. Це якщо ти в НАТО. А якщо ти не в НАТО, то ніхто нікому нічого не винен. Вибачте, кожен захищає свої інтереси. І я так вважаю, що все це, ну, більш дешево. Далі, якщо ми не в НАТО, ми повинні зберегти максимально всю кількість наших військ. Ми в будь-якому випадку збережемо сильну армію. Але питання розміру цієї армії. І тоді це будуть великі витрати Європи, ви це побачите. Та техніка, яка стоїть у нас, вона і буде стояти. Всі будуть розуміти, нам ще потрібно більше. Ми не в НАТО, і наші гарантії безпеки тоді наша армія, наші сили, наш народ. Так? І тоді вся Європа, яка не має сьогодні сильних армій, в більшості своїй, буде мілітаризована.